Миру всім. Питання спасіння – це те, за ким слідувати, чиє слово слухати, наскільки смирятися перед істинним словом, під людей Божих, які це слово дають. Завжди потрібно обирати слідувати за апостолами, які служили волі Божій, і слова їх відповідали їх діям, чи фарисеям, які лише вчать всіх виконувати закон Божий, але самі його не виконують, бо в них своя релігія, своя церква, свій дух. А Бог і Дух Святий ніколи не будуть протирічити Слову Божому. Вони завжди будуть підтримувати Церкву Христову, вони завжди вимагатимуть віри і смирення, бо смирення – це завжди робота, яка потребує великих зусиль, якому теж потрібно вчитися. І смирення може навчити тільки той, хто сам смирений в кожній сфері життя. Він завжди буде показувати справжній приклад служіння. Без Божої людини правильного прикладу немає розуміння і смирення, немає помазання і благословіння. Від того і нещастя, і проблеми. Бог говорить з нами тільки через церкву, через людей Божих, згідно рівня духовності кожного. Тому важливо приймати слово і смирятися перед Божою людиною, щоб не втратити спасіння. Амінь.